МАГАТЕ повідомило про стрілянину на Запорізькій АЕС, що відбувається на найбільшій атомній станції Європи.
Стрілянини використовуються ворогом для того, щоб підвищити градус напруженості.
Чому АЕС періодично опиняється під загрозою аварій?
Вже дев'ятий раз виникло повне знеструмлення Запорізької атомної станції.
Та чи відмовилася Росія від планів приєднати захоплене підприємство до своєї енергомережі?
Бачимо активність, яка пов'язана з будівництвом ділянок високовольтних ЛЕП.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Експерти Міжнародного агентства з атомної енергії в ніч на 13 липня почули сотні пострілів поблизу Запорізької атомної електростанції. Про це МАГАТЕ повідомило у звіті. Тим часом окупаційна влада Енергодару, міста супутника ЗАЕС, повідомила про атаку дронів на будівлю міської ради. Про ситуацію на Запорізькій АЕС і в Енергодарі говоримо сьогодні у програмі. Велика кількість пострілів, які неодноразово лунали протягом приблизно години з 22-ї за місцевим часом. Так, зі слів власних спостерігачів, Міжнародне агентство з атомної електроенергії описує події на Запорізькій атомній електростанції в ніч на 13 липня і додає, вранці між 5 і 6 енергоблоком експерти побачили багато гільз. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі назвав військову активність на станції або поблизу неї явно неприйнятною, проте не вказав, хто саме стріляв на території ЗАЕС посеред ночі. Військовий аналітик Іван Ступак нагадує, що станцію контролює Росія.
Знайшли велику кількість гільз. Цікаво, а хто ж контролює цю станцію? Хто ж міг стріляти на цій станції? Ну, звісно, що це російські військові, вони там знаходилися. А куди вони стріляли? Ну, логічно. Могли вони стріляти в український дрон? Могли. А могли вони просто, як кадирівці, стріляти в повітря, просто от, чисто з розважальною метою, бо там були п'яні, або з метою, там, не знаю, там, розказати, що Україна провокувала, ми тут щось збивали, просто інспірувати. Так, звісно, могли. Ще раз, жодної загрози атомному об'єкту зараз, станом на зараз, немає. Україна не обстрілює цей об'єкт, Україна його не атакує. Так, звісно, там є спроби спостерігати, є спроби з'ясувати, як відбувається охорона цього об'єкту, де слабкі місця, де сильні місця. Звісно, там є бажання, я не кажу про спроби, є бажання зробити якісь диверсійні акції по відношенню до того гарнізону, який розташований, але Україна точно не буде ставити під загрозу цей об'єкт, його функціонування і так далі, бо він так само впливає на нас.
У звіті Гроссі також вказує на посилення ударів дронів, що впливає на атомні електростанції. Гендиректор МАГАТЕ додає, будь-яка атака на ядерний об'єкт ставить під загрозу його безпеку. Президент Центру глобалістики «Стратегія-21» Михайло Гончар вважає, що звіт Міжнародного агентства дає широке поле для інтерпретацій.
Переведена стрілка на те, що, мовляв, от українці атакують Запорізьку АЕС дронами, а відповідно російські так звані оборонці захищаються і так далі. Відповідно, була реакція з боку МАГАТЕ про неприпустимість такого роду військової активності. Ну, тут теж немає нічого нового, зрозуміло. Звісно, що калібр стрілецької зброї чи тих дронів, які здійснюють розвідку в районі розташування сил противника поблизу Запорізької АЕС міста Енергодар, ну, вони не здатні завдати якоїсь шкоди енергоблокам атомної електростанції. Але, звісно, сам по собі прецедент стрілянини використовується ворогом для того, щоб підвищити градус напруженості і, так би мовити, виправдати свої дії, спрямовані, як вони вважають, на захист небезпечного об'єкта.
За день до епізоду зі стріляниною експерти МАГАТЕ відвідали будівлю міської ради в окупованому Енергодарі. Представники організації побачили пошкоджений дах, а співробітники окупаційної адміністрації пояснили, що це наслідки удару безпілотника. У звіті немає інформації, чи перевірила МАГАТЕ заяви окупантів. Проте гендиректор агентства зазначив, що атаки дронів стають дедалі частішими під час війни. Насправді, зазначає обраний міський голова Енергодару Дмитро Орлов, окупанти зараз практично не використовують будівлю міськради.
Там просто кабінети, і там, ну, можуть працювати в денний час працівники. От, все. Але там вони дуже рідко знаходяться, бо розуміють, і навіть всі вікна адмінбудівлі, вони закладені мішками з піском. Тобто, ну, окупанти, мабуть, ну, колаборанти, окупанти, вони, мабуть, розуміють, що небезпечно їм знаходитись в цих приміщеннях. Вони там з'являються дуже рідко, тому приміщення міськради, ну, не є таким стратегічним об'єктом для того, щоб наші спецслужби когось там могли уразити. Нам немає сенсу взагалі щось там запускати, бо дійсно, що там дуже рідко знаходяться окупанти, і вони дуже бояться за своє життя. Тобто вони з'являються на півгодини, там ті свої сесії провели і швиденько тікають, бо просто бояться.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. 14 липня призначене російськими окупантами керівництво Запорізької атомної електростанції заявило про атаку дронів Збройних сил України на навчально-тренувальний центр. Співробітники станції не постраждали. Українська влада інцидент не коментувала. Військовий аналітик Іван Ступак нагадує, що Росія продовжує використовувати ЗАЕС як прикриття для своїх військових.
Жодні цифри не будуть релевантними Бо це ж військові. Зараз вони тут, ввечері їх можуть забрати, або навпаки, привести додатковий ресурс, розмістити на Запорізькій АЕС. Бо це виглядає як safe haven для Російської Федерації. Вони чітко знають, що Україна не буде запускати FPV-дрони по тих російських вояках, які там перебувають, тому вони почуваються дуже безпечними. Плюс є спеціалісти МАГАТЕ, які повинні все фіксувати, і раптом що, можна звинуватити Україну. Тому я припускаю, що як такий хаб, переїхати, перепочити, відпочити росіяни дійсно використовують, і тому, ну, цю будівлю. І тому суттєві переміщення військ там можуть спостерігатися.
Українська влада регулярно заявляє, що російські військові обстрілюють високовольтну лінію, яка живить ЗАЕС. Про один з таких епізодів «Енергоатом» повідомив 4 липня. Як пояснили в компанії, через обстріл лінія вимкнулася, але енергетики не могли вчасно розпочати ремонт, тож АЕС перейшла на живлення від дизель-генераторів. Подробиці розповідає міський голова Енергодару Дмитро Орлов.
Ситуація останній, мабуть, вже рік змінюється не дуже активно. Єдине, що окупанти обстрілюють наші лінії електропередач, і вже дев'ятий раз, це події останнього місяця, вже дев'ятий раз виникло повне знеструмлення Запорізької атомної станції, у зв'язку з чим перейшли на роботу резервних дизель-генераторів. Це тривало кілька годин, але завдяки роботі енергетики все було поновлено, і ядерна та радіаційна безпека, якщо можна так сказати, з контрольованої українськими енергетиками сторони була забезпечена.
Дмитро Орлов додає, зараз Енергодар потерпає від періодичних відключень електрики, а це спричиняє перебої з водою. У місті лишається п'ята частина від кількості жителів, що мешкали до повномасштабного вторгнення. Окупанти, за словами Орлова, стикаються з кадровим дефіцитом, у тому числі в пошуку працівників для ЗАЕС.
Десь 20% тільки перепідписали контракти з фейковою компанією від Росатома, і тому певний дефіцит кадрів є. Були спроби завезення людей в режимах відряджень з інших атомних станцій Російської Федерації, але це не дає, скажімо так, особливих, бо люди, здебільшого не хочуть їхати, це зрозуміло, і обладнання воно геть різне, тому ефект від заміщення такого, як вони чекали, мабуть, його немає. Що стосується інших сфер, комунальних або там десь будівельних, то є певні такі секторальні переміщення, але це теж не носить такий масовий характер, щоб сказати, що там 50-тисячному місті, що повністю замінили населення іншим населенням.
Наприкінці червня призначений Росією так званий губернатор Запорізької області Євген Балицький визнав, що підключити Запорізьку атомну електростанцію до російської енергосистеми можна буде тільки після завершення бойових дій. Але експерт з енергетики Михайло Гончар нагадує, російська влада не відмовилася від цих планів, а також загарбники будуть домагатися змін у міжнародному статусі станції.
Зараз російська сторона зайняла до певної міри вичікувальну позицію, оскільки з початку наступного року закінчується термін дії ліцензії для енергоблоків з боку НАЕК «Енергоатом», з українського боку. Ну і відповідно, очевидно, робиться намагання здійснити переліцензування з тим, щоб потім уже з нового року принаймні два енергоблоки запрацювали, були визнані такими, що відповідають технічним вимогам з російського боку, і мають отримати ліцензію, ну і типу зелене світло для того, щоб робити практичні роботи по перезапуску. Ось такий замисел. Ну, знову ж таки, в цьому плані нічого нового. От, як я зазначив, що ці задачі формулювалися там ще й на 23-й, на 24-й рік, і зараз. Тому тут якраз мова йдеться про те, що необхідно усіляко протидіяти подібним намірам, як я зазначив, що і в рамках МАГАТЕ не може бути визнаний інший статус Запорізької АЕС, окрім як статус українського суб'єкта, і оператором є НАЕК «Енергоатом».
Михайло Гончар додає, Збройні сили України можуть і надалі протидіяти спробам Росії приєднати Запорізьку атомну електростанцію до своєї мережі.
Бачимо активність, яка пов'язана з будівництвом ділянок високовольтних ЛЕП і підстанцій, з тим, щоб вивести енергопотік з енергоблока в мережу, сполучивши її з російською енергосистемою, енергосистемою півдня Росії. Але знову ж таки, всі ці об'єкти знаходяться в зоні вогневого ураження Збройних сил України. І цим вже ми скористались, це є законні військові цілі. А без наявності ось такого сполучника між АЕС і російською енергомережою працювати ці енергоблоки не будуть і немає сенсу їх перезапускати. Ну, але так чи інакше, зрозуміло, що політичне завдання поставлено, Як я зазначив, воно ставилось кожного року, і 23-го, і 24-го, і 25-го поставлено з Кремля.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.